Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Ми продовжуємо вивчення курсу алгебра 11 класу, і сьогодні тема нашого заняття під номером 319 – це геометрична ймовірність. Ця тема відноситься до розділу теорії ймовірності, яку ми вже вчимо на протязі певного часу. Перш ніж ми розпочнемо вивчення нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися посиланням на це відео серед своїх друзів, бо так ви допоможете розвитку цього каналу. А ми розпочинаємо. Отже, геометрична ймовірність. Про що це? На минулому уроці ми з вами розбирали, що називають математичною ймовірністю. Тобто це така ймовірність, яку можна розрахувати за допомогою певних розрахунків. Геометрична же ймовірність, вона полягає у наступному. Припустимо, якщо ми можемо щось заміряти, якусь площу, периметр, певні об'єми і так далі, то у такому випадку ми можемо за допомогою геометричних формул знайти ймовірність. Ось давайте я вам на прикладі простому поясню, як це працює. Припустимо, в нас є поле. Поле шириною 500 метрів та довжиною 800 метрів. І нам необхідно по цьому полю влучити снарядом, у якого розльот уламків за діаметром на 200 метрів. Тобто ми стріляємо, снаряд летить, вражає поле і утворює певне таке коло, тобто на яке відбувається розліт уламків. І ось відповідно, питання постає у наступному. Яка ймовірність того, що ми вразимо нашу ціль, за якою ми б'ємо, за умови того, що вона буде стояти саме у цій точці? Тобто, що ми маємо зробити? Нам необхідно знайти площу поверхні, яка буде уражена уламками, і відповідно усю площу ділянки. Давайте ми спочатку знайдемо площу ділянки, яка буде уражена уламками, якщо по ній вистрілити. Отже, згадуємо, площа кола як знаходиться? Площа кола знаходиться за формулою π r квадрат. Тобто в нас наш радіус, як я сказав, це 200 метрів. Тобто ми 200 зводимо до квадрату та множимо на π. І рахуємо. Це в нас виходить 125 600 метрів квадратних. Тобто один снаряд, що прилетів по цьому полю, може уразити площу 125 600 метрів квадратних. Тепер ми маємо з вами порахувати площу усього цього поля. Тобто ми запишемо площа дорівнює. Аби знайти площу прямокутника, необхідно ширину помножити на довжину. І рахуємо, скільки це буде. Це в нас виходить 400 тисяч метрів квадратних. Тобто, Площа, яку ми уразимо, це 125 600 метрів квадратних, а площа усього поля 400 тисяч метрів квадратних. І тепер знайдемо ймовірність, що ми нашим оцим пострілом вразимо ту ціль, яка нам необхідна. Бо, наприклад, тут якщо стоїть певний танк, да, і нам його треба уразити, то яка ймовірність того, що ми влучимо саме в нього, тобто, що ми його уразимо, тобто нам необхідно саме по ньому попасти. І відповідно до цього ми робимо певні розрахунки, що наш танк знаходиться саме тут, який нам треба уразити, знаходиться саме у цій зоні ураження. І дивіться, як це працює. Ми пишемо ймовірність цієї події дорівнює. Ми ділимо відповідно площу кола на площу усієї цієї поверхні, тобто на площу цього нашого поля. І з цього виходить, що нам необхідно 125 600 метрів квадратних поділити на 400 тисяч метрів квадратних. І що це виходить? Це виходить 0,314 тисячних. Або ж, якщо це перевести у відсотки, то ймовірність ураження техніки на цьому полі буде 31,4%. Тобто, аби з більшою ймовірністю можна було знищити цей танк, то нам необхідно зробити ще хоча б два постріли. Тобто ми робимо ще два постріли, відповідно, наша ймовірність збільшується у два рази, тобто це буде 60 вже 2% і 8 десятих. І потім, якщо ми зробимо ще один постріл, то ми тоді майже гарантовано влучимо у цю мету, бо ми ще маємо додати до цього 31% і 4 десятих. І це буде майже 100%. Якщо зробити 4 постріли, то ця мета буде точно знищена. Ну ось якось так. Давайте ще розглянемо один приклад на прикладі дитячої гри «Морський бій». І на прикладі цього я вам ще раз поясню цю тему. Отож, на прикладі дитячої гри «Морський бій» я вам зараз покажу, як за допомогою геометричної ймовірності визначити, яка ймовірність того, що ми зможемо влучити у певну клітинку даного поля та відповідно уразити види корабля – однопалубника, двохпалубника, трипалубника або чотирипалубника. От дивіться. Усього, ну сподіваюся, що з принципами гри ви знайомі, бо так вам буде простіше зрозуміти цей приклад. Дивіться, ось у нас є поле. Поле складається цілком зі 100 клітинок. На цих клітинках ми маємо розмістити наші кораблі. І відповідно до цього в нас є 4 однопалубника, 3 двопалубника, 2 трипалубника і 1 чотирипалубник. Кораблі можуть розміщуватися одне до одного не близько. Тобто, якщо ми розмістили однопалубник, припустимо, тут, то вже у цій клітинці, цій ми нічого поставити не можемо, бо кораблі дотикатися одне одного не можуть. Лише певна має бути дистанція, одна клітинка мінімум. І ось дивіться, яка ймовірність того, що якщо ми зробимо постріл, ось, наприклад, як це працює, ми кажемо координати б'ю, наприклад, 2D, да? Тобто 2D, ось вдарив.
Запитання, чи влучив я сюди, чи ні? І давайте подумаємо, яка ймовірність того, що під час цього пострілу ми уразимо хоча б один однопалубник. Однопалубників у нас 4. Тобто, так як клітинок усього 100, то, ймовірно, наша ймовірність буде 4 сотих або 0,4, що дорівнює 4%. Тобто, якщо ми стріляємо, то наша ймовірність усього 4% до того, що ми уразимо хоча б один корабель однопалубний. Яка ймовірність того, що ми можемо вразити двопалубник? Двопалубники в нас 3. Але кожен з них складається з двох клітинок. Тобто, ймовірність того, що ми уразимо, вже буде 6 сотих. Чого 6 сотих? Того, що, ще раз кажу, це двопалубник. Їх 3, тобто це не 3 сотих, їх 3, да, але вони двопалубники, тобто складаються з двох клітинок. Тому клітинок 6, 6 сотих або 6%. Уразити двопалубник. Трипалубник. Трипалубники в нас 2, але вони складаються з трьох клітинок. 3 на 2 – 6. Тобто уразити трипалубник ймовірність 6 сотих. Або ж 0,6 і відповідно 6%. І тепер 4 палубник. Яка ймовірність вразити 4 палубник? В нас він 1 і складається з 4 клітинок. Отже, ймовірність уразити 4 палубник у нас 4 сотих. Або ж 0,4 чи 4%. Тобто ось така виходить у нас математика. Ми розрахували за допомогою геометрії та математичних розрахунків, з якою ймовірністю ми зможемо уразити ту чи іншу фігуру на тій чи іншій площі. А тепер давайте взагалі порахуємо, яка в нас ймовірність уразити хоч щось. В нас 4 однопалубники, 3 двопалубники, тобто це виходить 4 клітинки плюс 6 клітинок – це 10, плюс ще 6 клітинок, це в нас виходить 16, і плюс ще 4 – 20. Тобто ймовірність уразити хоча б щось – це 20 сотих. Або ж 0,2 чи 20%. Тобто ця ймовірність уразити хоча б один корабель на цьому полі. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли, попрактикуйтеся розв'язувати подібні задачі ще, бо вони дуже цікаві, як на мене. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі, а ще поширювати посилання на це відео між своїми друзями чи однокласниками. Ну і тоді до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!